Всім добрий день. Сьогодні другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року чергове засідання постійної комісії з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища.
Пропоную за- в зв'язку з відсутністю голови е, виконувати обов'язки голови секретарем Ларису Іванівну Гончарову. Хто за?
Хто проти?
Проти? Утримались?
Дякую за довіру. Отже, я утрималась, але погоджуюсь виконувати дану сьогоднішню роль. І, відповідно, так як я секретар буду виконувати обов'язки голови, потрібно обрати секретаря. Я пропоную пану Юрію Шоптенку виконувати обов'язки секретаря. Хто за? Три за, нуль проти, утримались нуль. Отже, порядок денний. Сьогодні на порядку денному шість питань. Питання перше про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок та передач у приватну власність земельних ділянок. Питання друге про передачу земельної ділянки в оренду. Третє про зміну цільового призначення земельних ділянок. Четверте про заяву садового товариства «Будівельник». П'яте про розгляд заяви Невгада Віктора Івановича. І шосте про розгляд заяви Забарного Дмитра Степановича. Пропоную порядок денний взяти за основу. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Отже, переходимо до розгляду питань. Питання перше про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок та передачу у приватну власність земельних ділянок. Доповідач Юрій Шоптенко, прошу.
Розглянувши заяви громадян про передачу їм в приватну власність земельних ділянок, е, пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі, згідно зі списком, що додається.
Пані Тетяна Комар, прошу озвучити додаток номер один.
Список громадян, яким передаються у приватну власність земельні ділянки за технічною документацією щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки. Кондратський Максим Олександрович, село Плесецьке, вулиця Валова, сім, нуль цілих п'ятнадцять п'ятдесят п'ять га. Завальний Олександр Вікторович, село Плесецьке, е, вулиця Соборна, двадцять соток. Невгад Віктор Іванович, село Плесецьке, вулиця Васильківська, шістдесят шість, та Кравченко Олена Володимирівна, село Діброва, вулиця Щастя, тридцять три, двадцять п'ять соток.
Нагадуємо, що ці земельні ділянки передаються в приватну власність на підставі того, що на цих земельних ділянках є нерухомість, яка знаходиться у власності цих громадян. Е, Пропонується передати у власність земельні ділянки відповідно до списків громадян, зазначених в додатку один цього рішення, попередити громадян про те, що право власності на земельну ділянку виникає з моменту її державної реєстрації. Громадяни зобов'язані сплавля- сп- справляти плату за землю відповідно до положень Податкового кодексу України. Контроль за виконанням цього рішення покласти на нашу комісію.
Е, Прошу е, проголосувати за прийняття даного питання. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до другого питання про передачу земельної ділянки в оренду. Доповідач Юрій Шутенко.
Розглянувши заяву товариства ю ен сі від нуль сьомого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року, вхідний за номером двісті п'ятдесят п'ять нуль сім двадцять два, е, значить, е, пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій. Кадастровий номер тридцять два двадцять один сорок вісім шістдесят два нуль один нуль один нуль сорок чотири нуль нуль дев'яносто один, яка розташована в селі Плесецьке Фастівського району Київської області, виготовлений ФОП Сівочка Василь Васильович. Друге. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення, для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій. Код К В Ц П З тринадцять тринадцять нуль один, кадастровий номер тридцять два двадцять один сорок вісім шістдесят два нуль один нуль один нуль тринадцять нуль один сімдесят п'ять, яка розташована в селі Плесецьке Фастівського району Київської області, виготовлений ФОП Сівочка Василь Васильович. Надати дозвіл Калинівському селищному голові здійснити державну реєстрацію права комунальної власності, е, земельних ділянок, зазначених у пунктах один, два рішення у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Передати товариству Ukraine Network Solutions в оренду строком на сорок дев'ять років земельну ділянку кадастровий номер тридцять два двадцять один сорок вісім шістдесят два нуль один нуль один нуль сорок чотири нуль нуль дев'яносто один площею нуль нуль п'ятнадцять га, розташованої в селі Плесецьке Фастівського району Київської області, для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій.
Не.
Передати товариству Ukrainian Network Solutions в оренду строком на сорок дев'ять років земельну ділянку кадастровий номер тридцять два двадцять один сорок вісім шістдесят два нуль один нуль один нуль тринадцять нуль один сімдесят п'ять площею нуль нуль двадцять п'ять га, розташовану в селі Плесецьке Фастівського району Київської області для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій. Встановити річну орендну плату в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки з подальшим врахуванням щорічної індексації та уточнення грошової оцінки. Орендну плату сплачувати на розрахунковий рахунок Калинівської селищної ради щомісячно протягом місяця наступного за звітним періодом. В разі несвоєчасної оплати орендної плати встановити розмір пені нуль цілих три відсотки від суми недоїмки за кожен день прострочення платежу на користь орендодавця. Надати дозвіл Калинівському селищному голові укласти відповідний договір оренди земельної ділянки згідно з чинним законодавством. Контроль за виконанням цього рішення покласти на нашу комісію.
Отже, прошу проголосувати за прийняття даного рішення. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про зміну цільового призначення земельних ділянок. Доповідач Юрій Шутенко.
Розглянувши заяву Сумського Сергія Анатолійовича від двадцять шостого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року за номером триста тридцять один нуль сім двадцять два, заяву Болтовця Віталія Олександровича від двадцять сьомого нуль восьмого двадцять п'ятого року за номером триста тридцять дев'ять нуль сім двадцять два про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Е, Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка громадянину Сумському Сергію Анатолійовичу по вулиці Лесі Українки, селище Калинівка. Е, Змінити цільове призначення земельної ділянки площею нуль нуль п'ять нуль нуль га, розташованої по вулиці Лесі Українки в селищі Калинівка Фастівського району Київської області, кадастровий номер тридцять два двадцять один сорок п'ять п'ятдесят вісім два нуль нуль один нуль тридцять нуль нуль тридцять три і земель для ведення особисто селянського господарства у землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності, цільове призначення якої змінюється із земель будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка у землі для будівництва та обслуговування будівель торгівлі Болтовцю Віталію Олександровичу по вулиці Центральна, тридцять вісім, в селищі Калинівка. Змінити цільове призначення земельної ділянки площею нуль нуль три триста сорок шість га, розташована по вулиці Центральна, тридцять вісім, в селищі Калинівка Фастівського району Київської області, кадастровий номер тридцять два двадцять один сорок п'ять п'ятдесят вісім два нуль нуль один нуль чотирнадцять нуль нуль тридцять дев'ять і земель для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд у землі для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Контроль за виконанням цього рішення покласти на нашу постійну комісію.
Прошу розглянути дане питання та проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про заяву садового товариства «Будівельник». Отже, дана, дане товариство надало свою відповідну заяву вісімнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого за номером двісті двадцять вісім нуль сім двадцять два щодо надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки.
По даному питанню прошу Юрія Шоптенко.
Довести до відома голови правління С Т «Будівельник» про існування чинного рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки.
Прошу взяти участь та проголосувати за дане питання. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про розгляд заяви Невгода Віктора Івановича. Доповідач Юрій Шоптенко.
Будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Невгада Віктора Івановича по вулиці Васильківська, шістдесят шість в селі Плесецьке, кадастровий номер тридцять два двадцять один сорок вісім шістдесят два нуль один нуль один нуль тридцять шість нуль нуль п'ятдесят чотири та передати йому в приватну власність вказану земельну ділянку.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. І останнє питання про розгляд заяви Забарного Дмитра Степановича. Доповідач Юрій Шоптенко.
Рекомендувати селищному голові погодити акт приймання передачі межових знаків земельної ділянки Забарного Дмитра Степановича по вулиці Садова в селі Діброва.
Хто за прийняття даного рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Отже, враховуючи порядок денний сьогоднішнього засідання, всі шість питань розглянуто. Пропоную дане засідання вважати закритим. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Всім дякую за роботу. До зустрічі.